Ну і ми переходимо саме зараз в продовженні цієї теми, яким чином ми можемо іще долучитися до нашої з вами безпеки і до знищення ворога. Звичайно, що це вступ до Національної гвардії України. Саме перший гість у нас буде представником цієї структури, і саме більш детально будемо говорити про це, як вступити, які є переваги. І, до речі, нещодавно, саме 26 березня, відзначали День Національної гвардії України. Про все це будемо спілкуватися зі Святославом Білейчуком, полковник, заступник командира по роботі з особовим складом 31-ї бригади Національної гвардії України. Пане Святославе, вітаємо в нашій студії.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Почнемо, мабуть, із такої цікавої інформації. От Національна гвардія України відіграє одну із ключових ролей в секторі безпеки та оборони України. І щодня, звичайно, що гвардійці сумлінно виконують свої обов'язки, несуть службу і виконують завдання задля забезпечення суверенітету і цілісності нашої держави. А яка у неї історія? Ми знаємо, що 26 березня вона була і заснована, да? Це 10 років тому. Розкажіть нам детальніше про це, нам дуже цікаво саме цей момент її створення і розвитку.
Дякую вам за запитання. Воно дуже актуальне для нашого часу, скажімо, тому що той період історії, коли безпосередньо формувався перший підрозділ Національної гвардії, самостійний, на жаль, він формувався 13 березня 2014 року після складних подій, які відбувалися на Майдані. Був тоді ще сформований самостійний підрозділ Національної гвардії. Це зараз батальйон імені генерал-майора Сергія Кульчицького, який на той період часу формувався в місті Києві та Київській області. Формувався він з перших добровольців, які безпосередньо з Майдана були герої, скажімо так, Майдана, і влилися в ряди Національної гвардії України. Потім же ж після навчання цей підрозділ уйшов на виконання бойових завдань в гарячі точки, і я скажу, що цей підрозділ до сьогоднішнього часу існує, виконує завдання. І скажу так, враховуючи те, що завдань багато, а лінія фронту знаходиться неподалік, то цей підрозділ зараз безпосередньо знаходиться на території Дніпропетровської області. І він передислокований буквально влітку 2023 року, і зараз він успішно виконує бойові завдання на напрямку Кремінної. Це Серебрянське лісництво, Луганська область. Що стосується в цілому Національної гвардії, то й ми 26 квітня відзначали 10-ту річницю її створення. На теперішній час це військове формування з правоохоронними функціями, яке, скажімо так, молоде в системі безпеки і оборони, порівнюючи з іншими її складовими, але яке Розвивається, використовуючи сучасні методи, технології, інновації і безпосередньо впроваджує їх на місцях. Все у нас, що стосується Національної гвардії України, воно поєднано у нас з практикою, тому що всі наші підрозділи – це ті підрозділи, які високомобільні, оперативні підрозділи, які можуть реагувати на загрози в порівнянні із підрозділами Збройних сил. Там протягом 24 годин ми можемо самостійно залучатися до виконання бойових завдань. Тобто у нас, грубо говоря, це підрозділи швидкого реагування, які можуть оперативно, мобільно, приховано реагувати на ті загрози національної безпеки, які є. На теперішній час, безпосередньо, що стосується загалом, ну, як то кажуть, нашої бригади, це до мирного часу, до другого етапу, скажімо, повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, ми займалися охороною громадського порядку в місті Дніпро та Дніпропетровській області. З початком війни ми були реорганізовані вже в бригаду, яка є багатофункціональна за своїм призначенням. Я скажу, що таких бригад, мабуть, у складі Національної гвардії є небагато, тому що ми виконуємо завдання як з охорони громадського порядку в місті Дніпро, Дніпропетровській області, також виконуємо завдання з перевірки громадян, транспортних засобів на блокпостах безпосередньо, які знаходяться в нашій області. Також здійснюємо охорону важливих державних об'єктів, охорону об'єктів критичної інфраструктури. Також ми залучаємося до виконання завдань в зоні ведення бойових дій. І скажу так, з початку повномасштабного вторгнення наші підрозділи виконували завдання в Харківській області, також приймали участь в боях за Куп'янськ, за Балаклію, Ізюм. Також Гоптовка, Дементівка. Я скажу, Дементівка – це був для нас такий один з найважчих населених пунктів, за який ми боролися, який відстоювали і з противником йшли. Ну, результати у нас були. Також ми виконували завдання на період війни. Наші підрозділи зустріли війну, це біля населеного пункту Волноваха Донецької області. І на теперішній час наш особовий склад успішно виконує бойові завдання в цій же Донецькій області. Скажу так, противник на той період часу зазнав незначного просування на територію України, був зупинений і, скажімо так, з лютого 2022 року, де ми противника зупинили, він до сих пор не може, да, не може просунутися вперед і мати якусь тактичну перевагу в своєму наступі.
Пір там і стоїть.
І останні 2 тижні, я вам скажу чесно, що на Донецькому напрямку противник дуже активно веде наступальні дії, але вони не мають позитивного результату. Буквально там 3 дня наші хлопці знищили там спільно з військовослужбовцем 58-ї механізованої бригади, там порядка два танка, три БМП і 12 піхотинців, скажімо, противник. Це те, що є підтверджена інформація, задокументована. Ну, на жаль, я кажу, там втрати противника в живій силі, вони є більші. Але ми не можемо про це говорити, тому що ми, я кажу, не задокументували. От. І на теперішній час наш особовий склад спільно з Першою механізованою аеромобільною бригадою виконує бойові завдання неподалік Бахмута. Це населений пункт Білогоровка Луганської області, де хлопці також успішно виконують ці бойові завдання. От, відповідно, за весь період участі нашої військової частини в зоні ведення бойових дій, за виконання завдань в мирній території, на деокупованих територіях, я кажу, в вересні 2023 року президент надав високу оцінку діям нашого особового складу. І ми були нагороджені почесною стрічкою до бойового прапору військової частини за мужність та відвагу. Якщо стосується безпосередньо Національної гвардії, то у нас небагато військових частин, які удостоєні цієї почесної відзнаки.
З чим вас і вітаємо в цій ситуації. Бачимо, що величезна кількість і завдань, і обов'язків. І от таке питання. Ви сказали, що небагато бригад має такі завдання широкого спектру. З чим це пов'язано? Це пов'язано з професійністю особового складу, з укомплектуванням, на вашу думку, якщо можна про це говорити, до речі, це ж теж є нюанси.
Я що стосується безпосередньо командування нашої бригади і особового складу, то і до моменту повномасштабного вторгнення ми були, скажімо так, займали одні з лідируючих позицій серед, скажімо так, бригад і частин, які існували на той період Національної гвардії. Через те командування військ нам довірило, скажімо так, можливість виконувати різнопрофільні завдання. Я кажу, і, можливо, це ще також викликано тим з нашою місцем нашої дислокації, що ми знаходимося безпосередньо біля лінії фронту, і в нас якби є вже, ну, і враховуючи наш раніше досвід здобутий, через те було таке прийнято зробити нас багатофункціональними, мобільними, профільними, як кажуть, підрозділом. І особовий склад, ну я скажу, це плюс, тому що особовий склад може себе максимально реалізувати в залежності від того, чим йому подобається. Кожен громадянин може, ну, якби звернутися до нашу бригаду і вибрати собі ту спеціальність, професію військову, яка йому максимально близька до душі. І він буде не тільки виконувати свій військовий обов'язок чи конституційний, але й отримати від цього задоволення.
На вашу думку, що краще, рекрутинг чи мобілізація?
Да, адже це зараз дуже актуально, да, в суспільстві про це дуже багато говорять. Ми розуміємо, що мобілізація проходила перші там дуже активно в перший рік, півтора. Потім почали все-таки додавати такий варіант, як рекрутинг, для того, щоб заохотити людей вступати до лав Сил оборони України. Отут як в цій ситуації ваше ставлення і як показує саме бригада і НГУ безпосередньо результати? Рекрутинг чи мобілізація? Що краще, що цікавіше людям, на що більше реагує суспільство?
Так, це, якщо чесно, дуже цікаве питання. Я скажу, що наша бригада вже рекрутингом займається з початку повномасштабного вторгнення противника, тому що ми комплектувалися різними шляхами. І один з шляхів комплектування – це, скажімо так, таким неофіційним рекрутингом серед поширення інформації серед військовослужбовців, їх рідних, близьких, товаришів, там, де вони проживають. І таким чином у нас до частини почали приходити ті військовослужбовці, добровольці, яких ми призивали не через військкомат. Получається. Вони до нас добровільно прийшли в частину, ми їх вивчили, і тоді ми вже в добровільному порядку їм обрали спеціальність, подали документи на воєнкомат для того, щоб вони централізовано їм нам оформили і безпосередньо люди прийшли до нас служити. Тобто це воно як один з елементів рекрутингу. Також інше комплектування, інший шлях комплектування – це безпосередньо військовослужбовці, які через територіальні центри комплектування соціальної підтримки до нас надходили по мобілізації. От, но вони приходили до нас в частину, вони не знали про ті завдання, які безпосередньо виконує частина, що їм прийдеться з чим зустрітися. І це для них було нове. Тобто, відповідно, вони ще були не настільки морально підготовлені до тих завдань, які повинні будуть виконувати в майбутньому. Ну, враховуючи проведення там індивідуальної бесіди, роз'яснення історії про військову частину, її призначення, а також про можливість навчання перед виїздом до бойових дій, в принципі, це якби давало позитивний результат, і військовослужбовці вже розуміли, усвідомлювали своє роль і місце в підрозділах нашої бригади. От. А інше комплектування це було ті військовослужбовці, які вже раніше проходили військову службу і були звільнені ілі після проходження строкової служби, закінчення її терміну, або після проходження військової служби за контрактом. Вони залишалися в оперативному резерві військової частини, і ми їх сповіщували централізовано, скажімо так, використовуючи засоби мобільного зв'язку, там електронні пошти, повідомлення органів там місцевого самоврядування по їхньому місцю проживання. І ця категорія військовослужбовців до нас приходила. Через те ми дуже швидко, скажімо, відмобілізували необхідний нам особовий склад і були в готовності до виконання завдань за призначенням. Тому що, скажімо так, враховуючи обмаль часу, який у нас був на підготовку, і також безпосередньо наближення противника і його активне просування по території України, то я кажу, протягом 3 днів, на третій день з моменту призиву, найбільш підготовлені військовослужбовці, які вже проходили до цього військову службу, вибули в зону виконання бойових завдань.
До речі, військові дуже багато говорять стосовно, знаєте, що їм краще і легше, коли поруч із ними стоять надзвичайно вмотивовані побратими. А за вашим от особистим спостереженням стосовно мотивації тих людей, які вступають до лав по рекрутингу за власним бажанням і по мобілізації, яких передали, наприклад, там підрозділи ТЦК. От як тут цікавий такий момент. Чи потрібно, наприклад, у тих, кого передають ТЦК, їх потрібно трошки вмотивувати, дати їм зрозуміти, що вони будуть робити для того, щоб вони були більш мотивованими. Тому що хлопці, які приходять за власним бажанням, то вони вже у них є це відчуття мотивації. Да? От як тут цікавий цей момент?
О, це склад. Чим тут, відповідно, ви знову під рекрутинг чи мобілізація. Тут появляється питання наступного характеру, тому що рекрутинг, він це більш вузьке питання, ну не те, що вузьке, воно більш профільне, і вони займаються комплектуванням в якусь визначену військову частину.
Конкретно.
Або складову, або якусь складову. Тобто, якщо Збройні сили, то це Збройні сили, Національна гвардія, получається, прикордонні війська, це прикордонні війська. Відповідно, у цих людей, вже, які це проводять, цим рекрутингом займаються, у них вже є відповідні брошури, є посилання на сайти, є вже розуміння чітке законодавства України існуючого. Також є певні відеофільми, які можуть продемонструвати про виконання завдань особовим складом підрозділу. А коли йде комплектування через військовий комісаріат, ну, я вибачаюсь, територіальний центр комплектування соціальної підтримки, то відповідно вони комплектують всі складові сил безпеки і оборони, і в них немає такої можливості розказувати детально про якісь з підрозділів. Зрозуміло, що вони призивають особовий склад, цей особовий склад проходить навчання, але після навчання він може бути розподілений в будь-яку військову частину, яка дислокована в межах України. Тобто немає у військовослужбовця чіткого розуміння, де після проходження навчання він буде в подальшому проходити військову службу. А коли здійснюється його призив через рекрутинг, то в нього є чітке впевнення і розуміння, де після проходження навчання, в якому підрозділі, в якій військовій частині він буде проходити подальшу військову службу. Через те, скажу так, питання рекрутингу взагалі зараз дуже активно розвивається, тому що наші представники від нашої бригади знаходяться і в Новокодацькому територіальному центрі комплектування соціальної підтримки, і в Амур-Нижньодніпровському територіальному центрі соціальної підтримки, індустріальному. І, відповідно, зараз в Дніпрі вже один рекрутинговий центр відкритий, і також, ще, наскільки я розумію, сьогодні ще також планується відкриття одного рекрутингового центру, де будуть представники нашої бригади і буде безпосередня інформація про ті завдання, які ми виконуємо.
От на офіційному сайті зазначено, такі, знаєте, в переліку, коли пропонується людям приєднатися до Національної гвардії України, я, звичайно, що одразу йде перелік тих позитивних речей, які можна отримати, приєднавшись до НГУ. Вирішили набути професійних навичок або застосувати вже набуті на благо країни. Хочете мати стабільну роботу і отримувати за це стабільне грошове забезпечення. Бажаєте бути корисним для суспільства і стояти на захисті закону та загальноприйнятих прав людей. Які умови прийняття, який механізм долучення до цих і отримування оцих всіх переваг і саме вимоги до кандидатів, які приходять, приєднуються?
Так, що стосується безпосередньо кандидатів, то це повинні бути, скажімо так, по мобілізації це ті люди, яким виповнилося 27 років на момент призиву. От, це можуть бути люди, яких є досвід проходження військової служби або досвіду якого немає. Тому що навіть ті люди, які проходили військову службу 10 років назад, скажімо так, За цей період помінялася тактика, змінилися підходи до самої військової служби. Через те обов'язково необхідно проходити перепідготовку, перенавчання, тому що, відповідно, і озброєння також змінюється для того, щоб людина розуміла те, що йому прийдеться в подальшому робити, застосовувати, використовувати.
Озброєння, да, звичайно.
От, через те, в принципі, це для тих людей, які призиваються після 27 років. Також і можна на військову службу призватися на теперішній час і за контрактом. Це для тих громадян, яким виповнилося 18 років, і вони в подальшому бажають стати військовими. Відповідно, у них також є термін підготовки, він збільшений, порівнюючи для тих людей, яким після 27 років. Також ми цих людей намагаємося в перший, скажімо так, період служби не направляти їх на зону виконання бойових дій, а залучати до виконання тих завдань, які безпосередньо виконуються в місті Дніпро та Дніпропетровській області. І я ще хочу на теперішній час, скажімо так, позитивну інформацію довести до особового складу, тому що в Національній гвардії на теперішній час існує два навчальних заклади, які здійснюють підготовку офіцерів. Це безпосередньо один навчальний заклад в місті Харків дислокований, Національна академія Національної гвардії України, а також Київський інститут Національної гвардії України. В принципі, це те, що стосується громадян, яким виповнилося 18 років, які бажають в подальшому отримати освіту, працевлаштування та стати офіцером. Чим це корисно? Тому що людина 18 років призивається на контракт, вона вже під час, і якщо вона виявить бажання навчатися в цих вищих військових навчальних закладах, то під час навчання вона вже буде отримувати грошове забезпечення біля 21 тисячі і здобувати освіту за рахунок держави. І, в принципі, те, що плюс, після закінчення навчання 5 років обов'язково працевлаштування. Так що про своє місце подальшої роботи можна не турбуватися так.
Може не турбуватися всі.
А який рівень фізичної підготовки повинен мати кандидат? Є навіть нормативи.
Да, ми бачили на сайті, що є навіть такі певні нормативи розписані, да, там, що там стільки-то віджимань, підтягувань, біг і так далі.
Так.
Наскільки це насправді є важливим? Адже от навіть ті військові, які були там з самого початку 22-го року добровольцями, пішли до лав Збройних сил України і Сил оборони, вони говорили і писали дуже багато стосовно того, що ті, хто зараз перебуває в тилу, мають заздалегідь самі собі, орієнтуючись на свої власні відчуття, робити фізичну підготовку, тому що рано чи пізно там опиняться більшість із нас. Наскільки оця фізична підготовка є важливою, наскільки на неї дійсно їй приділяється увага саме під час відбору кандидатів?
Так, що стосується фізичної підготовки, я скажу, це Важливий і невід'ємний елемент життя військовослужбовця. Зрозуміло, що по мирному часу цьому питанню багато приділялося уваги. От, на війні, скажімо так, це вже є індивідуальним питанням, тому що є різні спеціальності, є різні професії військові, які є ті чи інші кваліфікаційні вимоги, виходить. Я кажу, оператору дрону БПЛА не обов'язково вміти швидко бігати, підтягуватися, то воно не є в нього якби в пріоритеті. В нього завдання мати гарний зір, слух і орієнтуватися на місцевості. Якщо це людина, яка проходить службу в штурмових підрозділах, зрозуміло, що там треба і сила, і швидкість, витривалість, тому що до позиції необхідно проходити там 3-5 кілометрів приховано, плюс це повинно як зі спорядженою зброєю, засобами бронезахисту, засобами забезпечення. Тобто тут, відповідно, бути фізично здорова людина, яка зможе це все донести з собою на позицію, тому що на позицію транспортним засобом ти не доїдеш, тому що противник тобі цього не дасть зробити. От, і, відповідно, тобі ще необхідно якийсь ще певний час виконувати там бойові завдання, тобто, відповідно, тут повинні бути люди фізично здорові.
Для громадян України, які вперше приймають на військову службу за контрактом, установлено які строки військової служби?
Зараз про це теж багато говорять, да? Там демобілізація, або її не буде, там 36 місяців, 18 і так далі. Можна про це трошки детально.
Так, що стосується безпосередньо демобілізації, я кажу, у нас особовий склад, який призвався на початку війни, то зрозуміло, що важко виконувати бойові завдання, але командування частини намагається їм такі створити умови, це і ротації, і надання відпусток, і вихідних днів після виконання бойових завдань для того, щоб особовий склад залишався в тонусі, мотивованим і, в принципі, їхні рідні, близькі не відчували значного дискомфорту за відсутності їхнього батька, брата, сина. От, те, що стосується безпосередньо військової служби за контрактом цим людям, які з 18 років планують прийти, то на період дії воєнного стану нема такого терміну проходження військової служби, тому що весь контракт підписується до завершення воєнного стану. Но ще в контракті одним з пунктів вказано, що він буде звільнений протягом 24 місяців з моменту закінчення дії воєнного стану. Це те, що стосується безпосередньо військовослужбовців за контрактом. А тих військовослужбовців, які призвані по мобілізації, ну, на теперішній час в діючому законодавстві написано, що після закінчення дії воєнного стану він буде звільнений протягом 18 місяців. Чим це викликано? Тому що коли закінчиться війна, ми переможемо, відповідно буде стабілізаційні дії необхідно проходити, тому що ще буде питання там бандитизму, тих людей, які були, підтримували окупантів, необхідно ще буде їх виявляти, проводити роботу для того, щоб вони нам в подальшому не здійснювали якоїсь підривної діяльності. Через те Національна гвардія – це буде той підрозділ, який безпосередньо буде цим займатися. Через те, якби в законодавстві визначено для нас таке положення, оцей перехідний період. Через те чітких термінів щодо звільнення особового складу ми не можемо сказати. Зрозуміло, буде враховуватися при цьому термін проходження особового складу, коли закінчиться війна, стан, і щоб ми відповідно до цього пропорційно і могли цей, ну, якби цих військовослужбовців звільняти. Ну, це ще буде закон про звільнення військовослужбовців з мобілізації, буде ще указ президента про визначення термінів їх звільнення, і відповідно до цього ми вже будемо безпосередньо проводити звільнення особового складу. Но на теперішній час про це, скажімо так, дуже складно і важко нам говорити.
Мовлення. Якщо говорити от на загал про роль і місце Національної гвардії України саме в когорті, в тенденції на загал сил оборони, яке місце вона займає? Ми знаємо, що величезна кількість інших підрозділів, інших формувань є. Як от правильно зрозуміти роль і місце Національної гвардії України саме в тенденції всіх сил оборони? Основне, друге, третє, або от як тут цікаво?
Ну, скажу так, Національна гвардія України, враховуючи її мобільність, оперативність і озброєння, ми можемо оперативно і швидко реагувати на виконання завдань. В принципі, ми можемо виконувати, ми виконуємо завдання на передньому краї. Но враховуючи те, що в нас немає важкого озброєння, важкої техніки, ми це все одно повинні виконувати спільно з Збройними силами України. В принципі, на теперішній час ми це виконуємо. Так, зараз Національна гвардія вже працює над тим, якби є рішення командувача стосовно там створення тих підрозділів, які будуть надавати змогу Національній гвардії самостійно виконувати ці завдання, скажімо так, де необхідна важка техніка, озброєння, для того, щоб можна було надавати гідну відсіч противнику. От. І ну, ще тут одне питання, тому що Національна гвардія все-таки, я кажу, має правоохоронні функції, відповідно, ми також можемо залучатися до несення служби на блокпосту. Тобто воно, відповідно, йде, може бути те, що особовий склад виконує завдання на блокпосту, але враховуючи те, що необхідно десь буде посилити, скажімо, той чи інший підрозділ, нам може прийти нам завдання вибути там в ту чи іншу точку місцевості, і ми, може, як то кажуть, повністю зібрались і вибули далі для виконання інших завдань, вже які потребують безпосередньої участі в бойових діях. Тобто, виходить, ми підрозділи постійної бойової готовності, які можуть нормально і адекватно реагувати на ті загрози. Ну, відповідно, якщо на передньому краї, то за підтримки Збройних сил України, тому що у нас, на жаль, на теперішній час ще немає в такій кількості об'ємів тої зброї, яка може нам забезпечити самостійне виконання цих завдань.
Дехто іноді говорить про те, що і сумнівається, знаєте, от знову ж таки така певна частина мотиваційної складової стосовно того, що от коли я піду в армію, у мене не буде стабільної там роботи, наприклад, там цивільне працевлаштування, запис у трудовій книжці, якісь плюшки такого плану. От є переваги влаштування, працевлаштування фактично в Національній гвардії України перед цивільним працевлаштуванням для того, щоб люди, наприклад, не сумнівалися, не боялися втратити свою роботу, яку вони в цивільному житті виконують. Як тут?
Так, що стосується безпосередньо цього, то я скажу так, що по місцю попереднього працевлаштування до періоду призиву на військову службу, там, чи за контрактом, чи по мобілізації, в принципі, роботодавець повинен залишити за працівником його робоче місце.
Місце.
Це одне. По-друге, коли військовослужбовець залучається, призивається на військову службу, незалежно від того, чи він працює в штабі, у нього там звичайний робочий день, чи виконує бойові завдання в зоні бойових дій, відповідно, він до виконання цих завдань отримує, скажімо так, те грошове забезпечення, яке передбачено. Тобто мінімальне забезпечення, наприклад, 21 тисяча гривень, під час виконання бойових завдань воно вже становить 121 тисячу гривень. Тепер, що стосується забезпечення безплатне харчування, це сніданок, обід, вечеря, це незалежно від того, де ти виконуєш бойові завдання, чи які ти виконуєш службові бойові завдання, чи це на території Дніпропетровщини, чи на території тимчасово окупованих територій, чи, ну, тобто харчова. Потім же ж проїзд, відповідно, також військовослужбовці забезпечуються безоплатним проїздом. І, в принципі, ті люди, наприклад, якщо наша частина знаходиться в межах Дніпропетровщини, а люди, чи, ну, міста Дніпро, а люди у нас проходять військову службу з інших регіонів, наприклад, якщо це по мобілізації, то, зрозуміло, ми йому забезпечуємо житлом службовим. А якщо люди, наприклад, проходять військову службу за контрактом, то в них є змога отримувати грошову компенсацію за винайм житла. Тобто він може вже проживати за межами військової частини, знімати житло, і частина буде за це йому компенсувати кошти, що, в принципі, є зручно для військовослужбовців, які з інших регіонів проходять на службу. А у нас люди проходять, я вам скажу, службу з усіх куточків України, і ніякої тут, як то кажуть, міжнаціональної, міжрелігійної, міжтериторіальної суперечки у нас не виникає. Тобто у нас є одне завдання, яке ми його успішно виконуємо.
Це насправді все наративи російської пропаганди стосовно якихось там нюансів всередині і так далі. Ми на це, звичайно, що не реагуємо, і ми вміємо це, от знаєте, брати, виокремлювати із загального потоку інформації і говорити, що це сміття, ми на це звертати увагу не будемо. Пане Святославе, ми надзвичайно вдячні вам, вашим колегам і побратимам за ту роботу, яку ви виконуєте, всім у складі Сил оборони України, за те, що маємо можливість вести ось цю роботу, яку ми робимо разом із вами, пліч-опліч, і це є надзвичайно важливим. Святослав Білейчук, полковник, заступник командира по роботі з особовим складом 31-ї бригади Національної гвардії України, сьогодні був у нас у гостях. Друзі, долучайтеся. Якщо не долучаєтеся, долучайтеся донатами і допомогою силам оборони. Всі ми знаємо з вами, що тільки разом ми зможемо перемогти цього нахабного ворога, який здійснив такий акт агресії стосовно нашої суверенної держави. Ще раз вам вдячні. Слава Україні! Тримаємося і до нових зустрічей.